Благодійний фонд «Фармварта» вже не вперше допомагає лікарням Білоцерківського району та міста. І ось 18 лютого вони черговий раз завітали до першої районної лікарні не з пустими руками. Голова Білоцерківської районної ради Віталій Гринчук та директор благодійного фонду «Фармварта» Віталій Архіпов в черговий раз завітали до районної лікарні. Цього разу Віталій Архіпов передав партію медикаментів на суму близько 120 тисяч гривень. Це назальні препарати, призначені для надання медичної допомоги хворим дітям.
Кажуть, співпраця продовжується, і сьогодні директор благодійного фонду «Фармварта» Віталій Архіпов знову поставив для Білоцерківської центральної районної лікарні, для всього району практично поставив назальні каплі. Це медикаменти, які для дітей, для профілактики, для лікування. І сьогодні ми хочемо від імені Білоцерківської районної ради вручити йому подяку за ту роботу, за ту діяльність, яку він проводить на теренах Білоцерківщини. Ну і побажати, щоб ця співпраця була на довгі-довгі роки. <laughs> Спасибо.
У свою чергу головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Лопот подякував засновнику благодійного фонду «Фармварта» Денису Шевченку та директору Віталію Архіпову. Пишаємось тим, що у нашій країні є люди, які мають велике серце і щиру душу. Щиро дякуємо за допомогу та надіємось на подальшу співпрацю, наголосив Олександр Андрійович.